Так, друзі, хочу показати заміна топливного фільтра Peugeot 5008. Я хочу сказати, як воно є. Кажуть, що таке фільтра поміняти? Знаходиться той фільтр аж там. Знаходився. Я його витягнув, відео я не показав. Тільки ті фішки повиймати. І треба відкрутити тих два болтика, не сквозні там до корпуса, повиймати трубочки. Я повиймав. Перед тим треба трубочки, я пшикаю відешку, повидувати, би пилюка не падала. І фільтр у нас знаходиться тут знизу, зверху корпус. Що, почали ми відкручувати. Одного болтика відкрутили. Одного болтика відкрутили. А два болтика, два торкса вломали і не йде. Робили таку прорізь, і воно не йде. Що будемо робити? Вихід з положення. Висверлювати. І починаються танці з бубном. Беремо сверло, п'ятерку. Тут з добрих таких сверел. І вперед. О, пішло воно добре. Думаю, завдяки, що сверло нормальне. Тепер ще одного. О, і таке буває. І таке буває.
Дуже треба обережно. Але все ж таки сверло, напевно, поправити треба. Підточив я трошки сверло і будемо далі. О, тут же теж пішло. Так, і я вже висверлили, але перед тим відкривати, це нижня частина фільтра. Це нижня частина фільтра. Перед тим, як відкривати, я компресором обдуваю, щоб ні стружка, ні пилюка не попала всередину. Так, взяв я нового фільтра, в комплекті така йде резинка. Тепер так він виглядає всередині. Тут теж резинка йде. Туговатенько воно заходило. О, і тут стара резинка.
Тепер потихеньку закриваємо, але обережно, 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 обережно. Там то все таке делікатне. Так, і закрутили ми під ключ 8. П'ятерочку різьби, а було така тоненечка. То вже хоч є за що взятися. Теперка йдемо ставити. Так, будемо ставити. Тут теж там трубочка підходить, дуже там треба культурно, осторожно. Заглушки не стоять, щоб не попало ніс, то все. Щоб там поцілити.
О, полегенько сюди закрутити. Так, би довгим відео не було, підключ 8, там два болтика я зараз закручу. Не видно. Там з задньої сторони два болтика. Я не видно, на камеру не видно, зараз я закручу. Так, вчепили ми. Вчепили фільтра, тут підкачка є. І будемо підкачувати. Треба закачати соляру, тоді пробувати заводити. Так, закачали ми, перестало вже булькотати в бак, воздухнати. Будемо пробували стартувати. Знімати я не буду, бо телефон немає як закріпити. Так, завели ми мотора. Зараз трошки поробить, пообдуваємо, потім попшикаю такою промивкою карбюратора, вона добре осушує. Осушимо, щоб не було потьоків і було видно.